Вітаю, друзі! Сьогодні третє січня, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю разом із першою леді єдиному телемарафону і розповів про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що нас, власне, очікує. Давайте, друзі, зараз це все обговоримо. Ви, звісно, можете переглянути це відео безпосередньо на YouTube-платформі, воно там є години, але я зробив вижимку найголовніших тез, які, на моє переконання, ви маєте знати. Тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Розпочну з того, що Зеленський переконаний, що в нього відбудеться зустріч після двадцятого січня із Дональдом Трампом. Принаймні він таке планує. Пряма мова Зеленського. Трамп мені сказав телефоном, коли ми говорили, що одним із перших візитів я чекатиму саме на вас. Загалом так, Трамп зараз виношує як одну із пріоритетних цілей, це завершення російсько-української війни, форма, формат, коли, як і це може статися, поки що обговорюване питання між е, командами Трампа та Кремля. Але Трамп справді послідовно відстоює позицію України. Про це говорив Зеленський у своєму інтерв'ю. Я вам також про це розповідав вже неодноразово. Безвідносно до того, як ви відноситеся безпосередньо до самого Зеленського, до його тез, друзі, вас можу запевнити, що справді навіть кремлівські блогери пишуть про те, що Трамп дуже послідовний і дуже наполегливий у питаннях відстоювання окремих, окремих, на жаль, не всіх, інтересів України. Що стосується, до прикладу, навіть територіальної цілісності, то Трамп наголошує на тому, що ніколи Україна юридично не визнаватиме за Росією ті території, які вона сьогодні окупувала. І давайте до інших заяв Зеленського. Трамп може бути вирішальним у цій війні, говорить президент, і, на його переконання, він може допомогти нам зупинити Путіна. Погоджуюся, але додам від себе, що якраз формат і форма, і таке інше, що стосується саме того, як завершиться ця війна, поки що немає розуміння ні в кого. Бо Трамп сам, як на мене, не повністю ще розуміє, які рамки можуть бути виписані у фінальному документі, ну, до прикладу, у тристоронньому форматі Сполучені Штати Америки, Росія, Україна. Над цим зараз працюють. Зеленський говорить наступне. Він, тобто Трамп, його якості, вони такі є. Він це може. У нас було кілька розмов у форматі зустрічі і телефоном. Він, я вважаю, і сильний, і непередбачуваний. Я б дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім Росії. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Сумнівів у цьому немає практично майже ні в кого, але те, на яких умовах це може відбутися, повторюсь вкотре. Зараз поки що залишається питання відкритим. Втім, якщо аналізувати вчинки сьогодні Трампа, то в великій мірі вони будуть визначатися саме тим, як формується його думка Ілоном Маском. Хоча я роблю припущення, що Ілон Маск і Дональд Трамп сьогодні діють в унісон, про це я вам розповідав у кількох попередніх відео. Не виключаю, що сьогодні ми побачимо чергові заяви Маска, які стосуються зовнішньої політики.
Тому справді треба працювати із Маском в тому числі. Сьогодні це ми коментували також в ефірі Радіо ен ве, але хочу сказати, що впливати на Маска, працювати з Маском вкрай складно. Володимир Зеленський слушно нічого про нього не говорить, він робить паси Трампу для того, щоб йому сподобатися. Це загалом то правильно. Наскільки Трамп буде прихильно ставитися до України, ми вже побачимо буквально менше, аніж за три тижні. Також задавали Зеленському запитання стосовно виборів і його участі у президентській кампанії. Зрозуміло, каже президент, що допоки не завершиться гаряча фаза війни, про ніякі вибори взагалі мова не може йти. Тому що спочатку треба як мінімум скасувати воєнний стан, і він запевнив, що як тільки скасується воєнний стан після припинення гарячої фази, чекати років, як каже він, до виборів не доведеться. І говорить, що другий термін для нього сьогодні це не пріоритет, сьогодні для мене це не є фокусом, говорить він, це не є для мене сьогоднішньою ціллю. Займаюся, каже, війною, займаюся тим, аби швидше її завершити, але з коментарів президента, які він давав єдиному телемарафону, хочу вам сказати, поки що він не розкриває картини повністю, коли саме це може статися. В великій мірі він посилається саме на Сполучені Штати Америки, на їх підтримку і на позицію Дональда Трампа. Стосовно миротворчої місії, про яку багато мовилося впродовж останніх кількох тижнів перед Новим роком, зараз, як ви бачите, риторика дещо зменшилася, але і це питання коментував президент України, говорить про те, що миротворча місія бажана в Україні, але мова має йти не про дві-три тисячі контингенту, це просто будуть показові якісь війська, вони не спрацюють, це має бути великий контингент. Якщо, наприклад, каже, це от умовно візьмемо Одеська область, де будуть присутні французькі миротворці, то в тому числі там має бути і морський, і авіаційний флот. Справді, це дуже слушна ідея, дуже було б круто, аби миротворці заходили і з авіацією, і з морським флотом, а я вам скажу, друзі, від себе, що це ну, практично нереально. Ніхто поки що сюди водити ніяких е, бойових угрупувань морського, авіаційного призначення не буде. Але те, що по демілітаризованій зоні справді може бути розміщено великий військовий контингент, то це так. Єдине питання, яке залишається спірним на сьогоднішній день, чи погодиться на це Росія. Росія говорить, що поки що вони не бачать такої можливості, а артикуляція така відбувається виключно через те, що Росія висуває додаткові умови. Якщо, наприклад, миротворці вводяться на територію демілітаризовану, то тоді Росія має щось отримати. Що вона хоче? Ну, до прикладу, скасування санкцій. Хороші русські вже навіть просувають тезу на Заході про те, що можна скасовувати санкції проти Росії, якщо, наприклад, звільняти політичних ув'язнених, які є там, а їх сьогодні приблизно півтори тисячі. Тобто, ну, навіть уже для них війна проти України, для хороших русських, це не є такою серйозною катастрофою. Можна це зробити по-іншому, але от санкції скасувати треба.
Також президент говорить, що одним із важливих досягнень України у дві тисячі двадцять четвертому році були зрив російських планів окупувати Харків, Суми та Запоріжжя. А в планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і, зокрема, на січень місяць, це перше завдання, яке ставить перед собою президент, це стабілізація на фронті на сході України і взагалі стабілізація фронту. І дійсно, для того, щоб розпочати хоч якийсь там умовно переговорний процес або якісь контакти з метою припинення гарячої фази, справді треба зупинити наступ, тому що Кремль, поки він буде успішно просуватися на сході чи в інших ділянках фронту, то, звісно, про переговори він говоритиме просто декларативно. А насправді буде виношувати інші цілі. Тому, дійсно, одним із таких завдань, як каже президент, є стабілізація фронту. Операція в Курській області, на його переконання, справила особливе враження для країн глобального півдня, таким чином демонструючи їм, що Путін є не надто сильним, він є уразливим. Хоча, додам від себе, сьогодні Кремль ставить як основне завдання це звільнення Курської області від Збройних сил України до двадцятого січня. Чи це вдасться? Залишилося часу не так багато. Те, що я бачу з офіційних повідомлень Генштабу, то росіянам поки що не вдається досягнути дуже серйозних результатів. Хоча час ще залишається, як будуть розвиватися події, будемо бачити найближчими днями. І щодо гарантій безпеки, які є необхідною умовою саме і припинення гарячої фази, і початку мирних переговорів, то президент говорить, що не бачить альтернативи Північно-Атлантичному альянсу. Серйозних альтернатив НАТО Україна поки що не чула, наголошує він. Як приклад, він навів Ізраїль, який не є членом альянсу, але добре захищений, озброєний, має потужні системи протиповітряної оборони. Авіація країн НАТО допомагає збивати ракети, які летять з Ірану по Ізраїлю. Це дійсно так, і якщо б такий формат був, і, звісно, не без участі Сполучених Штатів Америки, це могло б означати для нас якісь гарантії безпеки дуже серйозні. Тому, друзі, з огляду на інтерв'ю Зеленського і першої леді, яка також була присутня, можу зробити висновок, що чітких планів у президента поки що немає на двадцять п'ятий рік. Справді він виношує ідею посилення нашої системи протиповітряної оборони, стабілізації фронту, і лише потім, як він каже, можна говорити про якісь там чи перемовини, чи припинення гарячої фази війни і таке інше. Загалом логіка присутня в цьому, але якою буде подалі доля України, буде в великій мірі саме визначатися рішеннями Дональда Трампа. Європа, як каже Зеленський, зараз дуже дивиться в бік Вашингтону, пильно спостерігає за тим, що говорить Дональд Трамп. Дональд Трамп не дуже сьогодні багатий на свої пости, окремі з них з'являються, але вони стосуються в більшій мірі саме питань не українських поки що, а питань впливу на загалом геополітичні процеси. Що стосується саме українського треку, то я думаю, що ми побачимо більш чіткі сигнали вже після приїзду Кіта Келлога до України. Це має відбутися, можливо, навіть і до інавгурації, ну і вже після двадцять першого січня. І тепер, друзі, до інших подій. Їх не так багато на сьогоднішній ранок, але які, як на мене, є цікавими, можливо, цікавими вони будуть і для вас. У Південній Кореї слідчі намагалися затримати відстороненого президента Юна. Про це пише Йонхап. Тисячі його прихильників зібралися біля резиденції, щоб блокувати арешт, і сто п'ятдесят правоохоронців, які намагалися це зробити, не змогли його арештувати. Ну, що буде далі? Будемо бачити, але це все мені є дуже небезпечним щодо стабільності політики всередині Південної Кореї, що є дуже важливим для Корейського півострова. І як будуть розвиватися події, ну, зараз сказати мені, чесно кажучи, складно, тому що я особисто такого повороту не очікував. Обраний президент США Дональд Трамп натякнув, що не бачить причин відмовлятися від платформи TikTok, оскільки бачить її для себе впливовим інструментом поширення інформації. Тут я абсолютно підтримую Трампа, скажу відверто, тому що треба використовувати наявні платформи для донесення власних наративів. Це можна і треба робити і в Україні. сто відсотків для цього просто треба виділяти більше грошей бюджетних. І також радник Білого дому з нацбезпеки, поки що чинний Джейк Салліван, представив Джозефу Байдену варіанти потенційної атаки Сполучених Штатів Америки на ядерні об'єкти Ірану, якщо іранці зроблять крок до створення ядерної зброї до двадцятого січня. Дуже цікаве інтригуюче повідомлення, тому що наміри ударити по ядерних об'єктах Ірану виношує і команда Дональда Трампа. Для чого це збирається зробити Джозеф Байден до двадцятого січня? Складно мені сказати, можливо, він в такий спосіб ще намагатиметься відбілити свою репутацію, фактично невдахи на завершення каденції, можливо і так. Але сам Байден поки що, як повідомляють джерела, видання Axios не підтвердив намірів це зробити. Але чи зробить? Будемо бачити. На цю хвилину, друзі, всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!